Доброго дня! Важливо зберігати ментальне та психологічне здоров'я дитини у постійному стабільному стані. Для цього можна застосувати психологічні тонкості, такі як ритуали, дії, котрі будуть повторюватися кожного дня, щоденно і щоразу. Так діти вже від одного року будуть більш комфортно відчувати себе в середовищі, де вони знаходяться, де вони проводять найбільше час, вдома чи в садочку. Але ці ритуали дуже важливі для ментального спокою дитини і її емоційної стабільності. Сьогодні для батьків дошкільнят я підібрала таку собі серію ритуалів, котру буде найпростіше реалізувати в своїх родинах. Та ви можете доповнювати ці ритуали, змінювати їх, модифікувати на власний розсуд. Також придивіться, які ритуали подобаються саме вашій дитині, і робіть саме їх разом з малюком. Це може бути якась певна гра або а, певна взаємодія з якимось предметом, і ви можете долучатися до ігри дитини з цим предметом. Перший ритуал – це теплі прощання і теплі зустрічі. Кожного ранку, проводжаючи дитину і навіть дорослих з дому у садочок на прогулянки, побажайте всього доброго, придумайте своє до побачення, а класичний звичай посидіти на доріжку теж підійде. Кожному з нас важливо почути ласкові слова денного напуття. Важливо і приємно відчути хвилю любові після повернення додому. Кожного разу після того, як дитина приходить з прогулянки, вітайте її або попросіть того, хто залишається вдома, коли ви повертаєтеся, вітати вас приходом. Або коли ви покидаєте будинок, попросіть бабусю чи дідуся, чи той, хто є вдома, показати вам приємні ласкаві напуття на вашу майбутню прогулянку. Другий ритуал може виглядати як смачненький завтрак, а ви можете називати його як завгодно, наприклад, вівсяний сніданок або веселі яйця, фруктове море, все, що полюбляє ваша родина, чим вона полюбляє снідати. Можна започаткувати вводити корисну звичку вживання тільки здорової їжі, наприклад, зелений четвер, а коли ви будете по четвергам куштувати з малюком вже зелені продукти, наприклад, огірки, брокколі, шпинат. Також можна робити десерти з ківі. Теплий сезон поки ще триває, і в нас ще є багато корисної городини, фруктів і овочів. Тож робіть з городини цікавеньке для дітей, смачні страви. Третій ритуал – це читання вголос. Я вже не один раз згадувала про важливість читання у голос, але можна зробити стабільне читання голос по певним дням.
певні години. Це також заспокоює психіку малюка. Наприклад, якщо дитина трьох-чотирьох років, їй можна починати читати казочку п'ять-десять хвилин, наскільки вистачить її уваги. Це можуть бути невеличкі казочки, але придивляйтеся обов'язково до дитини, як вона на них реагує. Робіть ці читання в певний проміжок часу. Наприклад, ми будемо читати перед обідом, наприклад, час дня, або перед сніданком о восьмій. Тим паче, читання дітям казок перед сном важливий процес і для дитини, і для батьків. Можна вибирати казку разом, що будете читати і з ким наступного разу також. Домовтеся з дитиною, скільки це має бути, скажімо, п'ять хвилин, десять, чи, наприклад, одна сторінка, чи дві, якщо дитина старшого дошкільного віку. Лайфхак для батьків з читання вголос – це складіть список цікавих дитині книжок або тем, які дитина буде
Зацікавлена слухати.
І теж приєднуйтесь до цього ритуалу. Наприклад, якщо читає батько,
а мати і дитина може слухати разом.
Раз на тиждень можна обговорювати прочитане й обмінюватися думками з приводу казки або подій в казці. Це теж дуже корисно. А ще один ритуал тані – це ритуал подяки. Теж вже не один раз зазначалася важливість дяки, якісь маленькі дрібниці. Це дуже корисно для психіки дитини і її заспокоєння. Для старших дошкільнят можна купити красивий блокнот і ручку та привчити записувати дві-три вдячності цьому дню, щовечора, наприклад. Батьки можуть записувати ці дяки разом з дітьми, чи дитина може придумувати дяку, а батьки записувати. Це можуть бути як прості подяки, а вийшло сонце, дякую тобі, почув смішний жарт, який він класний, дякую тобі. Так і більш глибші дяки. Подяка за життя, за любов. Хоча, звісно, це такі речі, котрі є безумовними, але вдячність ніколи не буде зайвою. Сам ритуал можна доповнити запаленою ароматною свічкою, тихою музикою, спокійною, дитячою. Мінімум місяць такого ритуалу, і настрій дитини точно стане краще і спокійнішим. Придивляйтеся до ментального стану своєї дитини і вдосконалюйтеся разом з малюком. Бережіть себе і свої родини. На все добре!